Ну і глава Укрпошти Ігор Смілянський на тлі резонансних повідомлень про ситуацію в Курській області з гумором анонсував відкриття відділення Укрпошти в місті Суджа. Написав, що відділення розпочне роботу за адресою вулиця Совєтська, дванадцять з метою якісної доставки посилок преси нашим воїнам зе ес у. Ну і тим часом в Курській області екстрено формують загони операторів Бе Пе Ел А з, з цивільних громадян. Про це повідомляє партизанський рух АТЕШ. За інформацією агентів, всіх, хто має досвід керування дронами або навчається на операторів, екстрено зібрали і привезли в ангари біля аеродрому Халіно, де розташований центр з підготовки пілотів еф пі ві-дронів «Бумеранг». Розвідники зазначають, що зібраних осіб до десяти годин навчають керувати ударними безпілотниками, щоби хоч якось зупинити рух техніки.